Вітаю, я Леонід Цикановський. Baykar mahina, турецька компанія з виробництва дронів, планує завершити будівництво свого заводу в Україні в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це сказав в інтерв'ю інформаційному агентству Reuters виконавчий директор компанії Халук Байрактар. Роботи почались в лютому дві тисячі двадцять четвертого року і завершаться за півтора року в серпні поточного року. Всі замовлення на обладнання розміщені, всі питання вирішені. Український завод буде випускати дрони Байрактар Т Б два, Байрактар Т Б три і важкий ударний безпілотник Акінджи. Наголос на останню букву. Для компанії Байкар важливо вчасно розпочати роботу українського заводу. Завод на території Туреччини повністю завантажений роботою, місця для нового заводу знайти не змогли. Також у Туреччині немає фахівців. Це головне, люди, фахівців з авіабудування достатньо високої кваліфікації. А в Україні вони є. Для компанії Байкар важливо вчасно розпочати роботу українського заводу. Завод на території Туреччини повністю завантажений роботою. Місця для нового заводу знайти не змогли. Також в Туреччині немає фахівців, а люди – це головне, фахівців з авіабудування достатньо високої кваліфікації. А в Україні вони є. В дві тисячі двадцять четвертому році компанія Байкар була самою успішною в світі серед компаній, що роблять дрони. Продажі в них ростуть неймовірно. В дві тисячі двадцять четвертому році продажі компанії Байкар зросли в двадцять разів. В двадцять разів, шановні. Що саме буде випускатись на заводі в Україні після початку його роботи? Прошу вас підтримати наш україномовний канал Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео. YouTube тормозить страшно. Всі посилання є під відео. Перш за все, в Україні буде випускатись добре відомий нам оперативно-тактичний дрон середньої висот, середньовисотний дрон Байрактар Т Б два. Вони добре себе показали в перші місяці війни Росії проти України. Удари по колонах техніки цих свинособак в нічний час були високоефективними. Вони боялись нас, окупанти боялись нас, і техніку на дорогах ставили компактно, в чотири ряди, ну, щоб було легше охороняти. Декілька бомб по паливозаправниках, декілька бомб по машинах із снарядами, і по дорозі тече і горить пальне, зверху літають детонуючі снаряди, на ранок колона з ста двохсот машин вигорає повністю.
Але за деякий час, на початку літа двадцять другого року, росіяни підтягнули засоби протиповітряної оборони, і тоді вияв-, і тоді вже виявились недоліки Байрактар Т Б два. Дрони беззахисні проти сучасних засобів протиповітряної оборони, особливо коли вони працюють на оптимальних для себе середніх висотах. Ця проблема притаманна всім дронам, в принципі, і зараз її вирішують. На початок війни в Україні було шість тактичних комплексів Байрактар. Кожен з цих комплексів складається з шести ударних дронів Байрактар Т Б два, плюс дві наземні станції керування, плюс двісті боєприпасів. Це вважається один боєкомплект, плюс запасні інструменти і прилади. Всього в нас було тридцять шість дронів. Причому п'ятнадцять з них поставлені нам безкоштовно, п'ятнадцять е, за п'ятдесят відсотків вартості. Гроші приватній компанії, що виробляє, е, заплатив уряд Туреччини. Ми маємо це пам'ятати і бути вдячними. Всі поставки зброї в Туреччину, в, з Туреччини в Україну після початку війни були засекречені. Даних немає. Але все-таки літом двадцять другого року Росія розгорнула протиповітряну оборону, оборону по лінії фронту, і байрактари не могли виконувати удари по ворогу. Почались їх втрати. Тому зараз ми використовуємо байрактари, їхні хороші розвідувальні можливості, не переходячи лінію фронту. І ще вони патрулюють морські про-, морські простори територіальних вод України. Участь Байрактара у знищенні е, флагмана російського Чорноморського флота крейсера «Москва» була дуже важливою саме в період розвідки. В період розвідки, де він знаходиться, в Чорному морі ходять багато цивільних суден, і важливо було не помилитись, не вдарити в цивільне судно замість російського крейсера. Крім Байрактар Т Б два, в Україні буде випускатись новий Байрактар Т Б три. Це також оперативно-тактичний дрон середньовисотний, також такого ж класу, як і Т Б два, тільки він більший за розмірами, за дальністю і тривалістю польоту. На відміну від Т Б два, новий Байрактар Т Б три пристосований до базування на палубі авіанесучого корабля. Турки будують спеціальний універсальний десантний корабель, на якому будуть базуватись дрони Байрактар Т Б три і їхні безпілотні надзвукові винищувачі вони зробили. Байрактар Т Б три має розкладні крила, щоб менше займати об'єм під палубою, і може злітати і сідати на короткій полосі на палубі. Новий Байрактар Т Б три вдвічі більший за масою, ну ми бачимо табличку цю, і за масою і бойовим навантаженням. Розміри в нього тільки трошки більші від Т Б два.
А робоча дальність незрівнянно більша. Для Байрактар Т Б два вказана робоча дальність сто п'ятдесят кілометрів або триста кілометрів. Це в залежності від того, яка стоє, стоїть радіолінія для керування цим, літ-, цим, е, цим дроном. Перші варіанти мали дальність сто п'ятдесят кілометрів керування, а більш нові триста кілометрів. То що ми можемо сказати про робочу дальність тисяча дев'ятсот кілометрів для Т Б три? Відповідь тільки одна. Він має супутниковий канал керування. Ніщо інше таку велику дальність дії не забезпечить. Двигун Т Б три більш потужний П Д сто сімдесят. Він забезпечує майже вдвічі більшу крейсерську швидкість, е, більшу максимальну швидкість і час перебування в повітрі він забезпечує тридцять дві години. Про озброєння. Байрактар Т Б два має бойове навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Сюди входить вага системи розвідки і прицілювання п'ятдесят п'ять кілограмів і дев'яносто п'ять кілограмів бомби ракет на чотирьох точках підвіски. Це може бути або дві протитанкові П Т Р К УМТАС, вони важать сімдесят п'ять кілограмів дві штуки, або чотири ракети МАМ-Л масою по двадцять два кілограми кожна, ну десять кілограмів вибухівки в ній, і летять вони на дальність п'ятнадцять кілометрів. Або чотири керовані авіабомби, плануючі МАМ-С, масою десять кілограмів кожна, вибухівки п'ять кілограмів. Невеличкі, зовсім невеличкі. І якщо комусь здається, що це дуже мал-, малі бомби і ракети, то він не правий. Навіть танк знищується, знищується із сто процентів гарантією. Удар приходиться зверху, там дуже тонка броня. Але ж дивіться, у Т Б три шість точок підвіски, і при бойовому навантаженні тисяча чотириста п'ятдесят кілограмів зброя Т Б два не підходить. шість ракет МАМ-Л – це сто тридцять два кілограми. Значить, на Т Б три будуть стояти ракети більші за масою в одинадцять разів. Ну, а ракета масою двісті тридцять два кілограма – це вже зброя, це вже серйозна зброя з дальністю в сотні кілометрів. Бойові можливості Байрактар Т Б три будуть набагато більшими, ніж у Т Б два. І це очевидно. Україна також вже має ліцензію на випуск важких ударних безпілотників Акінджі. Акінджи, краще сказати. Цей дрон випускається спільно Україною і Туреччиною. Наша компанія «Івченко Прогрес» поставляє для нього свої висококласні двигуни А І чотириста п'ятдесят С потужністю чотириста шістдесят п'ять кінських сил із ресурсом дванадцять тисяч годин роботи. Це один з найкращих в світі двигунів у своєму класі. Івченко Прогрес – компанія серед кращих світів випускників, виробників реактивних двигунів.
А ще Івченко Прогрес ставить свої реактивні двигуни на надзвуковий малопомітний палубний винищувач Kizilelma. Переводиться як червоне яблуко тієї ж компанії Baykar mahina. Це перший в світі безпілотний винищувач. Його особливість – наявність штучного інтелекту, що може сам оцінювати тактичну і метеорологічну ситуацію, приймати рішення, вести агресивне маневрування для того, щоб е, провести атаку з застосуванням своєї зброї, і виконувати також протиракетні маневри для самозахисту при атаках ворога. В цьому питанні турецькі конструктори-інженери перші в світі. Україна має три авіазаводи і ка бе Антонова. Ми маємо професійні кадри в галузі авіації. Незабаром почне роботу четвертий завод, що буде випускати дрони компанії «Байрактар». Це добре. Ми збережемо творчий потенціал українського авіабудування, і це допоможе Збройним силам України і надалі бити окупантів. Прошу підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.